За кілька хвилин до виступу на сцені обласної філармонії актори роблять передпрем'єрний ритуал. Актори обласного театру і музиканти демонструють етапи історії України від доби козаччини до сьогодення. У основі тексти письменника Андрія Дзюби із збірки «Отаман».
Прийшов на землю лютий місяць. Чув?
За жанром «Підіймайся і йди» – це поетично-музично-драматична вистава, каже Богдан Чернявський. У цьому проєкті він працював як режисер, сценарист і актор.
Робота навіть складна. І те, що ми задумали створити разом усі, вимагало від нас декількох таких потужних мозкових штурмів. Мій епізод в цій виставі присвячений добі УНР. Мій герой, він так значиться як людина в однострої УНР, але багато чого переплітається, перекликається з долею нашого земляка Симона Петлюри.
Ініціатором проєкту «Підіймайся і йди» став композитор Геннадій Туксішвілі. У виставі представлено 5 його пісень, написаних на слова Андрія Дзюби.
Як Бог за нами, нам живими бути. Як Бог оставив нас, війна, війна.
Чотири вірші, вони написані під час війни, після початку широкомасштабного вторгнення. Перший вірш, він вірш передчуття, написаний після 14-го року, коли було вже відчуття незворотності цієї біди.
Наймолодшому акторові вистави Тимофію Зінченку 7 років.
Я виконую роль маленького козака.
Дощ вільний, як козаки.
Як козаки?
Мета цього проекту в тім, що щоб не було, які б біди на нас не насувалися, все одно Україна живе, буде жити і процвітати.
За словами Геннадія Туксішвілі, над проєктом команда працювала близько 2 місяців.
Надалі ми будемо цю виставу просувати на більший загал, от, не тільки в Полтаві, а по всій країні. Якщо буде виходити, ми потрапимо і в інші наші дружні країни.
Віра Чиж, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.